Вітаю! Ви дивитесь програму «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко, і сьогодні ми поговоримо про жіноче здоров'я. Як записатися до гінеколога, скільки буде коштувати консультація і як правильно обрати лікаря? Про це розповість акушер-гінеколог Анна Каско.
Анна Каско, лікар-акушер-гінеколог, проживає у Польщі з дві тисячі двадцять першого року.
Вітаємо вас у нашій студії. Дуже дякуємо за те, що сьогодні прийшли до нас у гості.
Вітаю!
Спасибо, я тоже вас приветствую.
Дякую за запрошення.
Давайте почнемо з головного запитання. Як у Польщі можна записатися до гінеколога?
Совершенно просто. Если у вас есть песель, то вы просто э, звоните в ближайшую порадню, это так называется женская консультация, или же, к- которые могут быть при, как при больнице, так и отдельно.
Цілком просто. Якщо у вас є песель, то ви просто дзвоните у найближчу порадню. Це так називається жіноча консультація. Такі порадні можуть бути як при лікарні, так і окремо.
И э, по номеру песеля э, э, даете свой номер песеля, фамилию, имя, отчество, адрес проживания, телефон, и можно записаться.
Ви даєте свій номер песелю, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, телефон і можна записатися.
Но по телефону на самом деле очень тяжело дозвониться, поэтому проще, конечно, прийти и э, в саму поликлинику, да, в регистратуру и записаться.
Але по телефону насправді дуже важко додзвонитися, тому простіше, звичайно, прийти до самої поліклініки, до реєстратури і записатися.
Які документи необхідно мати при собі для того, щоб можна було записатися до гінеколога у Польщі?
Достаточно песель, если он есть.
Достатньо песеля, якщо він є.
Если было такое, когда не было песеля, да, а, вот как только началась война, а, можно было предоставить паспорт о том, что вы двадцать четвёртого ноль второго пересекли границу, и достаточно было только паспорта.
Було таке, коли не було песеля, як тільки почалася війна, то можна було надати паспорт про те, що ви двадцять четвертого нуль другого перетнули кордон, і достатньо було лише паспорту, і все.
Все. И если вы вводите, если мы вводим песель в компьютере, сразу выдается э, информация, то есть застрахованы вы, не застрахованы.
Насправді, коли ми вводимо песель у комп'ютері, то одразу видається вся інформація, застраховані ви чи не застраховані.
А в яких випадках пацієнту може бути відмовлено у консультації або в огляді гінеколога?
Мгм. В принципе, ни в каких.
В принципі, немає ніяких. Але, наприклад, я працюю в лікарні Міністерства внутрішніх справ.
Но вот, например, я работаю в больнице, да, в больнице Министерства внутренних дел.
Ми мали пацієнтку шістнадцять років.
И вот у нас была пациентка шестнадцать лет.
Ми не маємо права її дивитися.
Мы не имеем права ее смотреть.
Вона приїхала одна без мами, але її опікуном був її хлопець.
Она приехала одна, без мамы, но у нее опекуном, опекуном был парень ее.
Але ми не маємо права її оглядати, не дивлячись на все це.
И мы ее не имеем права смотреть, э, несмотря на все это.
Вона має йти до певної лікарні, інституту матки та дєцька, тобто в медзаклад, де займаються людьми до вісімнадцяти років.
А, она должна идти в определенную больницу, Институт матки и детска, то есть те, которые занимаются людьми до восемнадцати лет.
Українські біженці можуть розраховувати на весь спектр послуг, які можна отримати у гінеколога, тобто чи такі самі права у українців, як і у поляків?
Да, все, если у вас есть песель, если за вас платит эн эф зет, Народовый фонд здоровья, все то же самое.
Так, якщо у вас є песель, якщо за вас сплачує ен еф зе, все те саме, огляд гінеколога, стандартний мазок на цитологію, У З Д, усе це сплачує ен еф зе.
Осмотр гинеколога, там стандартный мазок на цитологию, УЗИ, все входит, все это оплачивает эн эф зет.
Які послуги можна отримати у гінеколога, якщо в тебе є песель і страховка?
Э, ну, стандартный осмотр гинеколога, который включает раз в год мазок на онкоцитологию, то есть это на злокачественные клетки для риска выявления рака шейки матки.
Стандартний огляд гінеколога, який включає щорічно мазок на цитологію, на злоякісні клітини, на виявлення раку шийки матки, У З Д, якщо вам потрібно.
УЗИ, если вам нужно, э, доктор э, сразу не делают.
Щоправда, одразу У З Д не роблять. Спочатку потрібно виписати скерування, направлення, тоді ви знову стаєте в колейку, у чергу, і чекаєте вже тоді цього У З Д.
Должны сначала выписать, э, значит, скерование, направление, и тогда вы опять становитесь в колейку в очередь и ждете уже этого УЗИ.
І якщо у вас дійсно є проблеми, то вам лікар може виписати направлення на аналізи.
Ну и если есть какие-то действительно проблемы, то вам может доктор выписать направление на анализы. То есть кровь, моча, биохимия, половые гормоны, если нужно, гормоны щитовидной железы.
Тобто кров, сеча, статеві гормони, якщо потрібно, гормони щитоподібної залози, в принципі, все.
То есть, в принципе, все.
Якщо, наприклад, великі черги до лікаря у Польщі, чи є можливість мені потрапити до гінеколога в цей же день?
Если у вас что-то экстренное, да, есть всегда в при больницах есть такая изба пшиенч, это приемный покой.
Якщо у вас щось екстрене, так, при лікарнях є така ізба пшиєнч, приймальний покій.
И вот э, вы можете обратиться туда, и там, я так вам скажу по секрету, сразу все сделают.
Ви можете звернутись туди, і там усе зроблять. Якщо у вас справді кровотеча, різкі болі в животі, і У З Д одразу зроблять, і вагінальний якийсь огляд.
Если у вас действительно кровотечение, там какие-то резкие боли в животе, и УЗИ сразу сделают, и вагинальный какой-то осмотр.
Це ізба пшиєнч. Якщо в цій лікарні немає такого приймального покою, то можна просто на СОР.
Это изба пшиенч. Или если в больнице нету такого приемного покоя, то можно просто на СОР.
СОР – це як у нас такий пункт, який розподіляє, в яке тобі відділення потрібно.
СОР — это такой, как, как у нас, эм, такой пункт, который распределяет, в какое тебе отделение нужно.
І тоді вони вже можуть у саме гінекологічне відділення оформити.
И тогда они уже в само гинекологическое отделение могут оформить.
Який середній цінник на послуги гінеколога у Польщі?
На самом деле очень разное, очень.
Насправді дуже різні, дуже різні.
Э, от ста пятидесяти, но в Варшаве таких цен нет.
Від ста п'ятдесяти, але у Варшаві таких цін немає.
От двухсот,
От у нас є такі е, середні ціни,
да, от двухсот, и у вас очень, очень хорошие цены, до
Так, від двохсот, і, до речі, у вас дуже добрі ціни, до
лояльні.
пятисот, да.
п'ятисот.
Да, до пятисот, все зависит.
Так-так, насправді у приватному центрі лікар сам виставляє, яку хоче собі ціну за свій прийом.
Э, на самом деле в, в, частной, э, в частном центре доктор сам выставляет, какую себе хочет цену за свой прием.
І це може бути один приватний центр, але лікарі можуть мати різні ставки.
И это может быть один частный центр, но доктора могут иметь разные ставки.
Але в середньому двісті, двісті п'ятдесят, триста злотих.
Но в среднем, да, двести, двести, двести пятьдесят, триста.
До нас звернулася наша глядачка з певним запитанням. Давайте подивимося, що це за запитання.
Доброго дня. Хочу спитати, чи є якісь спеціальні програми для українців, де вони можуть безкоштовно отримати консультацію гінеколога?
Консультацию, да, есть программы.
Консультацію? Так, є програми. Огляд як такий – ні.
А, осмотр как таковой нет, а консультацию, да.
Потрібно продовжити рецепт, якщо вам потрібно запитати, бо у вас почалися кровотечі, якусь першу медичну допомогу потрібно, то є.
Допустим, если вам нужно продлить рецепт, если вам нужно спросить, у вас началось кровотечение, какую-то такую первую медицинскую помощь, есть. Польское министерство здравоохранения создало такое приложение Лікар точка пэ эл.
Польське міністерство охорони здоров'я створило додаток лікар точка пе ель.
Я не знаю, слышали вы или нет.
Я не знаю, чули ви чи ні, ви там реєструєтеся, вводите усі свої дані, і у вас там уже ніби є своє досьє, і ви там можете ставити запитання.
Вы там регистрируетесь, вводите свои все данные, у вас там уже как бы свое такое портфолио, и вы там можете задавать вопрос, и чем оно так хорошо, что вы сразу вводите на своем языке, на украинском или на русском, и оно автоматически сразу переводит, и вы потом уже там нажимаете «Ок», и вам потом могут отписаться или отзвониться и сказать.
Чим цей додаток хороший, ви можете ввести запитання своєю мовою, наприклад, українською, і воно автоматично одразу перекладає. І потім ви там натискаєте ОК, і вам можуть відписатися чи зателефонувати.
Потом еще есть врачи для Украины.
Потім ще є сайт «Лікарі для України».
То есть это сами, вот как я тоже есть там, вводите вы желающие, которые можете хотеть, хотеть помочь украинцам, Вас вносят в этот список.
Я теж там є. Якщо ви хочете допомогти українцям, то вас заносять до цього списку. І ось я, наприклад, живу у Гданську.
И вот я, допустим, живу в Гданьске.
Я набираю у своїй околиці чи районі лікаря, який може мені допомогти.
И я набираю в своей, м, околице, в своем районе ближайшие, э, врачей нахожу, которые могут мне помочь, и там выдают фамилии, и вы можете запис-, э, записывайтесь к ним, и это может быть бесплатно.
І програма видає мені прізвище. А ви записуєтесь, і це може бути безкоштовно.
Многие, то есть, по желанию, как бы сказать, волонтерят тогда.
Багато лікарів за бажанням волонтерять.
Вот. Но еще есть такие врачи, э, такое есть приложение и, м, сайт знаны лекарж кропка пэ эль для Украины.
Ще є такий додаток сайт знаний лекарж точка пе ель для України. І ви, коли заходите туди, то можете побачити, якою мовою розмовляє лікар.
И вот вы, когда входите туда, вы можете увидеть, доктор на каком языке разговаривает, и есть врачи, которые оказывают, э, бесплатную тоже медицинскую консультацию.
І є лікарі, які надають безкоштовну медичну консультацію. Можна продовжити рецепти, виписати рецепти.
Можно продлить рецепты, можно выписать рецепты. Это делают не все, но очень достаточно много.
Це роблять не всі, але чимало хто.
От давайте більш конкретніше про історію з рецептами.
Мгм.
Якщо, наприклад, людині потрібен тільки рецепт, вона знає який, як вона може його отримати?
Вот она может позвонить на знаны, э, на, за-, записаться, э, через знаны лекарж кропка пэ эль для Украины.
Можна записатися на знаний лекарж точка пе ель для України. Це простіше, бо рідною мовою.
Ну, это проще просто потому, что на языке.
Потім через лікар точка пе ель та лікарі для України, лекарж для України точка пе ель.
А потом вот это вот приложение Ликар пэ эл и врачи для Украины, лекаржи для Украины кропка пэ эль. Вот. Еще можно, есть, эм, такой, я н-, телефон восемьсот сто тридцать семь двести, по-моему, такой.
Ще є телефон вісімсот сто тридцять сім двісті. Ви можете завжди зателефонувати туди в нічний час, і у святкові, і у вихідні дні.
Э, это, м, м, вы можете всегда позвонить туда в ночное время, работает круглосуточно, и в праздничные выходные дни.
Вам також можуть продовжити рецепт. Там є консультанти, які розмовляють російською, українською, польською та англійською мовами.
И, э, вам тоже могут продлить. То есть там есть консультанты, которые разговаривают на русском, украинском, польском и английском, и тоже могут помочь.
І також можуть допомогти.
Якщо, наприклад, людина звертається до лікаря за рецептом, наприклад, контрацепції, чи може бути відмовлено в такому рецепті через, можливо, якісь релігійні ем, історії?
Через Но это в основном, если только, м, вы так попадете на такого доктора.
Це в основному, якщо ви тільки потрапите на такого лікаря.
Такое, да, здесь есть, такое практикуют. Поэтому всегда, если вы записываетесь, то есть я хочу там продлить себе таблетки контрацептивы, да, потому что принимаю оральные контрацептивы.
Так, тут таке є, таке практикують. Тож під час запису до лікаря просто скажіть: я хочу продовжити собі таблетки контрацептиви, бо приймаю оральні контрацептиви.
Ну и тогда вас уже запишут, там, допустим, тому доктору, который это делает. Э, и таких докторов немного, но такое может быть, да.
Ну і зараз з такими стресами, переїздами, з початком війни в Україні досить це впливає на жіноче здоров'я. У нас є запитання від нашої глядачки, давайте подивимось.
І у мене є ще одне питання: коли порушується цикл, коли і в який момент, як швидко треба звертатися до лікаря?
М. Ну, вообще, вы знаете, мы столкнулись с тем в Польше с женщиной в основном на две категории.
Взагалі, ви знаєте, ми зіткнулися з тим, що у Польщі зараз українські жінки мають дві категорії проблем.
Это аменорея, отсутствие месячных.
Перша – аменорея, відсутність місячних.
Э, это было сначала, а сейчас очень частая проблема кровотечения.
Це було відразу, але зараз дуже часта проблема – це кровотечі.
А, ну, аменорея, отсутствие месячных, в принципе, физиологически может быть.
Аменорея, відсутність місячних, у принципі, фізіологічно можлива.
Это такая реакция на острый стресс, который вот на войну.
Це така реакція на гострий стрес, на війну, і наш організм, він психологічно налаштований на те, що він нас убезпечує від вагітності, тому немає цих місячних.
И наш организм, он психологически настроен на то, что он нас огораживает от беременности, поэтому нет этих месячных.
А, но это такая реакция на острый стресс.
Це така реакція на гострий стрес. Далі, коли наш організм звикає, коли адреналін не так виробляється, наступає фаза виснаження, коли можуть прийти місячні.
Дальше, когда наш организм привыкает, когда уже ар- адреналина не так вы- вырабатывается, а, такая фаза истощения, когда уже могут прийти месячные сами.
Максимальна затримка бажано, щоб була не більше дев'яноста днів.
Максимальная задержка желательно, чтобы была не более девяноста дней.
Якщо більше дев'яноста днів, то краще зробити У З Д та подивитися.
То есть если более девяноста дней, все-таки лучше сделать УЗИ, посмотреть.
Ну, тут допомагають за відсутності місячних консультації психолога, наприклад.
Но тут помогают, конечно, при отсутствии месячных, м, психологическая помощь в первую очередь, да. Мы, конечно, там вот бывает, когда консультировали по телефону, говорили магний, валерьянка, ну хотя бы чтобы успокоиться, потому что никакие таблетки не спасут и не вызовут эти месячные, когда ты в постоянном стрессе.
Ми, коли консультували по телефону, ми говорили пити магній, валер'яну, хоча б щоб заспокоїтися, тому що ніякі таблетки не врятують та не викличуть ці місячні, коли ти у постійному стресі.
А потом уже такой период наступает, э, фаза декомпенсации.
А потім уже настає такий період, як фаза декомпенсації.
Могут прийти месячные, но они уже будут нерегулярные, потому что опять эти стрессы.
Можуть прийти місячні, але вони вже нерегулярні, бо знову ці стреси.
И вот у, у людей мы столкнулись с тем, что женщина говорит, я вот первый месяц-два похудела на десять-двадцать килограмм, а сейчас она начинает полнеть.
І ось ми зіткнулися з тим, що жінки кажуть, що я в перший місяць схудла на десять-двадцять кілограм, а зараз вона починає повніти.
Это уже так, она заедает этот стресс, и вот как бы так психосоматически, м, формируется у нее, вот она полнеет, и вот она такую подушку безопасности, чтобы от, отгородиться от этого стресса.
Це вже заїдання цього стресу. І психосоматично вона починає набирати зайву вагу, і в неї з'являється така подушка безпеки, щоб захиститися від стресу. І ось зараз стало дуже багато кровотеч.
И вот стало очень много сейчас кровотечений.
Як допомогти?
Вот. Как помочь?
Дзвонити.
Ну, звонить.
Насамперед дзвонити.
В первую очередь можно звонить, а сейчас уже как бы у многих есть песель, обратиться.
Зараз уже у багатьох є песель, і ви можете звернутися до лікарні.
С кровотечением вас всегда примут.
З кровотечею вас завжди приймуть.
Я же говорила, на избу Пшениц приходите, всегда вас примут, назначат какое-то лечение, выпишут рецепт или положат в стационар.
На Ізбу Пшинч приходьте і завжди вас приймуть. Призначать лікування. Випишуть рецепт чи покладуть у стаціонар.
Вот, э, ну и мы часто выписываем даже такие кр-, э, кровоостанавливающие таблетки, чтобы уже, потому что никто, не каждый хочет ложиться.
І ми часто виписуємо такі кровозупиняючі таблетки, тому що не кожен хоче лягати до лікарні та ще й у чужій країні.
В чужой стране, еще и в больницу.
Вони йдуть додому і далі вже спостерігаються у лікаря.
Вот. Мы выписываем лечение, и, в принципе, они уже идут домой, дальше наблюдаются.
І, в принципі, в плановому порядку на ен еф зе можна записатися до гінеколога.
И можно записаться, в принципе, в плановом порядке по эн эф зет, вот, можно записаться к гинекологу.
Якісь поради можете дати, як от боротися з мовним бар'єром?
М, я ж сама из Беларуси, да? А, я, конечно, учила язык и учу щас, э, но вы знаете, что очень поляки очень понимают, и, мне кажется, такой доброжелательный народ.
Я ж сама з Білорусії, так? Я, звичайно, вчила мову та вивчаю зараз, але ж ви знаєте, що поляки дуже розуміючий і такий доброзичливий народ.
Э, многие из них про, м, язык русский, там, украинский нет, но русский изучали, и они, в принципе, довольно-таки хорошо общаются.
Багато хто з них розуміє російську мову, бо вивчав, і вони, в принципі, досить добре спілкуються. Якщо ні, то англійською чи українською, чи російською.
Как мне кажется, вот у нас в больнице, ой, э, если нет, то на английском или на украинском, или на русском. Поэтому не бояться, объяснять можно всегда объяснять.
Тому не боятися, можна завжди пояснити, зараз є Google-перекладачі.
Сейчас Google переводчики есть, м, поэтому
Ну, тобто можна вийти з цієї ситуації. Ще, можливо, дасте поради, як правильно обрати лікаря.
как выбрать врача, да?
Як вибрати лікаря, так?
На що звернути увагу? Можливо, є якісь, якась система відгуків у Польщі.
Ну, это вы можете всегда вот на этот, э, сайт «Знаны лекарь», э, заглянуть.
Ви завжди можете зайти на сайт «Знаний лікар». По-перше, дізнатися, якою мовою розмовляє лікар.
Во-первых, узнать, на каком языке доктор разговаривает. Это может быть, э, вот там написано русский, английский, польский.
Там написано російською, польською, українською, англійською.
Практически у каждого доктора написано.
Майже у кожного лікаря написано.
Далее, э, отзывы.
Далі відгуки.
Вы можете всегда читать отзывы, там сразу, м, опинии называются это по-польски, и вы можете читать.
Ви можете завжди читати відгуки. Там одразу опіньї називаються по-польськи, і ви можете читати і у кожного лікаря скільки зірочок рахувати.
Вот, у каждого доктора сколько звездочек смотреть.
Дякую вам за цінні поради, за те, що сьогодні знайшли вільний час і прийшли до нас у гості в студію.
Спасибо и вам за приглашение.
Дякую і вам за запрошення.
Я ж нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з гінекологом Анною Каско. А більше інформації ви можете знайти на нашому сайті U A двадцять чотири T V. І пам'ятайте, що ви не одні, ми з вами.